Ми насамперед трикотажне виробництво.
Це були новостворені робочі місця, і вони працюють по сьогоднішній день.
І шукала собі вже по своїй же також спеціальності і пройшла через центр зайнятості. Я працюю тут уже з квітня.
Швейному підприємству «Форвард Текс» у Чернігові держава надала кошти на розвиток виробництва через центр зайнятості за програмою «Власна справа» у рамках урядового проєкту «єРобота». Умова надання допомоги – створити нові робочі місця, а для отриманих коштів до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень вимагається цільове використання.
Кошти, які отримуються по мікрогранту, можна використовувати для закупівлі обладнання, меблів, оплату оренди, реклами, закупівлю матеріалів, сировини.
Працевлаштували двох працівників. Це були новостворені робочі місця, і вони працюють по сьогоднішній день. Ось було закуплено під них обладнання і сировина для початку роботи.
Підприємство робить ставку на різноманітний асортимент і додаткові послуги у виробництві трикотажного одягу.
Футболки, ну, спортивні костюми, худі, джогери, шорти та по сезону, а також трикотажну спідню білизну. У нас є не лише пошиття, а й нанесення ну, принтів. Це може бути і вишивка, і шовкографія, і термоперенос.
Цю фірму створило практично як свою сімейну справу подружжя Максим і Наталія Гладченки.
Виробництво ми започаткували у дві тисячі двадцятому році, а познайомились із Максимом у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
І такий підхід до роботи, як до чогось родинного і затишного, зберігають навіть коли розширюють виробництво.
Є ж великі підприємства. Я працювала і на великому підприємстві, то мені більш подобається от таких от десь, ну тут, знаєте, більш так комфортніше і тише, і можна там позайматися більш різно, різновид діяльності різний. Не один процес, як на великих підприємствах, більш так цікавіше.
Розвиваючи бізнес, одночасно не припиняють займатися волонтерством.
Підтримуємо З С У як можемо, і під час початку бойових дій на Чернігівщині ми надали достатньо багато тканини, от, і все, що було у нас на залишках, у нас термобілизна була на залишках, ми все вивезли, все віддали волонтерам або напряму хлопцям. Ми допомагаємо безкоштовно, як волонтери, тим, що ми можемо виробляти. В основному це або футболки, або спідня білизна.
Наталія і Максим не мали спеціальної освіти у швейній галузі і всьому вчаться на практиці.
Це було дуже-дуже важко, але дуже цікаво. Я навіть не знала, як називається там тканина або обладнання. Я, ну, підходила до оверлока там і питала, що це. <laughs> За рік я набралась того досвіду. Ну, в принципі, на сьогодні так, я вже розумію все.
Мікрогранти за програмою "Власна справа" на Чернігівщині вже отримали майже двісті суб'єктів господарської діяльності. І дві третини з них – це саме вже працюючі фірми, які скористалися допомогою держави для розвитку бізнесу.
шістдесят п'ять відсотків – це діючі підприємці, дванадцять відсотків юридичні особи і чверть – це взагалі новачки в цьому бізнесі.
В наступних сюжетах ми продовжимо розповідати про досвід створення і розвитку нових чернігівських підприємств.